Велика щука, ймовірно, мені здається. Вона в траві. Я з берега вирішив покидати. Зараз вчіплю камеру, вам покажу. Дивіться, яка. Mepps 2.0 Aglia. Щука за кілошка. <laughs> Щука за кілошка, друзі. Mepps 2.0 Aglia вирішив краснопера половити. Дивіться, навіть камеру не одів. Це завжди таке прокляття. Не одягаєш камеру, робиш пару закидів. Отаке от <laughs> чудо. Це закілошна щука, закілошна. І спокусилася такою маленькою блешенькою. Малесенькою аглією 2.0. Краснопіркова блісна на краснопірку. Супер. Отака кілушка гарна. Хтось є, друзі. Знову таки Aglia 2.0. Окунець. <laughs> Aglia 2.0. Ось такий невеличкий окунярчик. Пішов, відпускаємо. І кидав же ж поппера, кидав волкер, кидав. Ніц не працювало. Поставив аглію і є окунець. Бачите, хоче метал. Можна на воблерочки ще спробувати. Міношечки. Кренки можна спробувати. Зараз буду пробувати, тому що він тут полює, він тут є. Йому тут цікаво малька ганяти. Ще один. А, шнурочок. <laughs> От хто теж може тут ганяти. Такі шнурки. Отакі от, друзі, шнурочки. Та йди відпущу. Отаке чудо в пер'ях.
І є в мене дуже цікавий, друзі, воблерок. Називається Айма Сасуке 50. Хтось бачив колись Сасуке 50? SF50. <laughs> Я як побачив, вона новою продавалася. Я як її побачив, вирішив, ну, точно маю купити цю сасучку. Звучить так собі, але воблерок прикольний. <laughs> Такий от, друзі, невеличкий матросик. Були там вже покльовки. Але бачите, він весь такий не сильно великий. А треба сильно великого зловити. Так, Макуру R. Так, друзі, хто це там у нас? А там у нас краснопер. Гарний краснопер. Гарний краснопер на аглію одиничку жовту. Цю, друзі, відпускаємо і пробуємо далі. Отакий, друзі, непоганий окуньок взяв. Дивіться. В шахту. Як то кажуть, в шахту. Да. Такий зовсім невеличкий окунець.
Понтоновська блешенька, друзі. Щось отаке от невеличке покльовує. І на неї. Але це не той розмір, який би мені хотілося. О, та там нормально окуня стоїть. Одразу бере. О, це щось дуже хороше, друзі. Може і щука. Бо так дьорнуло. Це щось дуже хороше, друзі. Може і щучка. Що, зайшла в траву? Ні, вийшла. Щучка, да. Аби не зрізала. Не зріже. Ось така, друзі. Так влупила. Ого-го. Так, друзі, відпускаємо. До поводка не добралася. Дала по блешні чисто. Друзі, ви бачили цю щуку? А вийшла вона на megabass i-wing. Тут один гачок тільки в мене. <laughs> Другий я десь забрав в минулому році. Як же воно вийшло?
Ви цю бачили подачу, друзі? На Товадіка. Я аж налякався. І я тут прокидував мінохами, не хочу мінохи, блешні мінохи. А на Товадіка вийшов. Хороший був. Дуже хороший. Хороший жерешара був. А, знову, друзі. Бачили? Знову вихід і знову мімо. Так, друзі, пливу далі. Дуже багато я часу втратив в спробі зловити жереха. На годину, напевно. Було у мене на Товадіка два виходи, але жерех промазав, на жаль. Отут ще є виходи. Зроблю ще сюди один-два закиди. І далі спробую ще зловити щуку. Щука не клює, ну години дві я ловлю щуку. Жодного виходу. От останній вихід ви бачили на кроулера. І все. Більше щука не клює. Да. Так. На сьогодні досить. Збираюся додому і по дорозі вам розповідаю. Дуже гарно сьогодні виходив на Товадіка жерех. Прям в мене було 2 чи 3 виходи, але, на жаль, жоден не засікся. Але виходи були, ну, прям дуже, дуже гарні. Я задоволений. Жерех активний і, можливо, є сенс повпиратися в жереха в цілому.
Було декілька у мене щучок. Одну я зловив гарненьку таку одразу, тільки прийшов на mepps aglia 2.0, найменший mepps aglia. Одразу вловив. Потім, друзі, в мене ще було декілька невеличких щучок і все на блешні. На воблери сьогодні нічого не зловив. Багато кидав андердоги, кидав 130-го бента. Різні воблери кидав, ось 130-й бент, дека Хамакуру кидав. Не було покльовок. От на блешні виходила щучка. Три штучки, здається, я зловив. Я вже прям точно і не згадаю, скільки їх було. Здається, три. Гарно клює окунь. Ну як гарно, непогано виходить окунь. Я бачу, що він активний. Кидаю там, де він активний, і він клює. Також на блешні, на воблери чомусь не хотів. На блешні клював. Така рибалочка, друзі. Можливо, є сенс повпиратися в жереха. Взяти прицільно жерехові приманки, жерехові вудки, повпиратися в жереха. Спробувати побільше жереха зловити. Можливо, є в цьому сенс. Буду дивитись, друзі. Буду дивитись. А так, до наступних рибалок. Всім пока. Ось такий, друзі, до речі, у мене уловчик. Окунька одного взяв вам показати. Відпускаю. І ось така гарна щучка. Ну, це за кілошка. Добряче за кілошка. Ось така ось щукінця. Також пливе.